Бруд, грибок та пліснява на стінах, сморід. Це не підвал у закинутому будинку. Так, на четвертий рік повномасштабної війни виглядає офіційне укриття для мешканців багатоквартирного будинку в селищі Широке. Підвал у критичному стані. Каналізаційні стоки неодноразово затоплювали це приміщення. Людям перебувати в такому укритті неможливо. Комфортно тут лише комахам, які активно розмножуються на трупах мишей та пацюків.
От якщо згадати, як над нами літають шахеди, на Кривий Ріг летять, треба десь ховатись, а куди йти? Тут сидіти ніхто не хоче. У нас в домі живуть пенсіонери, які не можуть на пенсію прожити, ще й ремонти робити і жити за щось.
Станіслав неодноразово звертався до Широківського водоканалу, але ефективної роботи ніхто з мешканців не спостерігає. Замість вирішення проблеми лише тимчасові заходи, на кшталт латок. Самі ж старі труби не замінюються. Через це підтоплення укриття в підвалі стали регулярними.
Біля сорока років я тут мешкаю, і такі проблеми тут із цим підвалом постійно. Постоянно біжить, постійно рве труби, приїжджають, не відказуються, роблять хлопці. Ну що вони можуть зробити, якщо воно все старе, ржаве? Отака вонь в квартирах, що вже це просто, вроді ми живемо, як ото кажуть, на трупному яду, дихаємо трупним ядом. Ще літом відкриваємо, а зимою задихаємося.
Мешканці подали чергову заяву до комунального підприємства «Широке». Питання єдине – коли буде створено всі умови, аби укриття постійно не підтоплювало каналізаційними відходами. Ми також звернулись до відповідальних осіб комунального підприємства «Широке», але відповідь одна – чекайте.
Заява ще не пройшло термін виконання цієї заяви. Буде термін, зараз проводиться, які роботи, що ми зможемо робити, що ми не зможемо робити. Якщо вони підходять під обслуговування, ми будемо. Некоторі роботи за рахунок мешканців будуть проводитися.
Не отримавши чіткої відповіді від представника комунального підприємства, наша команда слідкуватиме й надалі за перебігом подій та виконуваних робіт у тому укритті. Мешканці Широкого залишаються з нами на зв'язку та будуть інформувати про те, чи зрушила справа з мертвої крапки після останнього їх звернення. Тим часом війна триває, ворог продовжує атакувати Україну, а в селі Широке мешканці про укриття лише мріють. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.